Ну, ви знаєте, ми якось так далекі від корпоративів. Е, ну, дивлячись, якісь, в якій формі, наприклад, це відбувається той копе- корпоратив, так? Для мене, щодо мене. Якщо люди там збираються по інтересах, відпочивають нормально, культурно, і це чому ні? Чому би ні? Але якщо це якесь, вибачте, гучне, дуже святкування, ну то я рахую, що воно не, невмісне зараз. Хоча і не відкидаємо якесь нормальне, хороше, гарне життя, тому що м, ну, наші хлопці за то і воюють, за то і.
М, Я вважаю, що ні.
Ні. Тому що люди гинуть. Ну, люди гинуть, війна, люди гинуть. А у інших свято. Ну, то ні.
Вважаю, що недоцільно. Ну, тому що в країні війна, і ми маємо всі свої ресурси е, ну, давати хлопцям і дівчатам на допомогу.
Ну, Новий рік раз у рік, ну вже можна собі дозволити. Я так рахую.
Ну, не знаю, наскільки це доцільно, але ну, я не думаю, що це бажано було б робити.
Для того, щоб розслабитися, можливо. Можливо, не гучні, просто якісь такі з повагою все ж таки до тих, хто цього зробити собі не може. Але з надією на краще якісь такі речі, напевно, потрібні. Життя триває.